Ready. Set. Hot.
шістнадцятого травня у Житомирі відбулось показове тренування команди з флаг-футболу. Валентин Кобилинський, гравець команди «Бізони», розповів правила гри та її особливості.
Це мати швидкі ноги, потренувати. Флаг-футбол. Це версія фактично така, той самий флаг-футбол, але вона безконтактна.
Флаг-футболісти не збивають та не валять на землю гравців іншої команди. Натомість потрібно зірвати прапорець, який кріпиться на поясі гравців. Базові правила не відрізняються від американського футболу. Головна задача – занести м'яч у зону противника.
На полі у нас е, одночасно грає п'ять гравців, можливо, можливо формат по сім. От, але ми зараз граємо в п'ять. От, в команді присутній один квотербек і всі, і, в принципі, інші всі ці польові гравці.
М'яч один одному гравці пасують або передають розіграшем, що називається вкладка, каже Валентин.
По команді квотербека він стукає ногою або ще, ще, ще якось. М'яч сам квотербек передає гравцю польовому, і той вже його зловив, вхопив і погнав, погнав настільки швидко, наскільки от може.
У цей час команда противника намагається зірвати у гравця прапорець з пояса. «Бізони» стали першими у Житомирі гравцями цієї гри. Про це Суспільному розповіла Марина Чорна, яка разом із чоловіком п'ять років тому створила цю команду.
У нас є хлопці, які грають півроку, є, які декілька місяців грають, понабирали ми в, в Ж Д У імені Франка на фізкультурному факультеті, бо я там викладаю, побачила в них потенціал, запросила, і хлопці з захопленням грають.
двадцять п'ятого травня в Ужгороді команда зіграє перший матч чемпіонату України.
Потім вже фінальні, які там три команди вийдуть у фінал, вони вже будуть змагатися в серпні місяці. Хоч ми і молода команда, але у хлопців дуже багато амбіцій. Вони коли, коли грають з такими от сильними командами, вони їм поступаються трошки, тому що в них вже все-таки досвід більший. Але іноді такі, такі роблять викрутаси, що ці хлопці кажуть, як, як вони могли.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.